Казка про дівчинку Марічку і про втомлений комп'ютер. Жила була дівчинка на ім'я Марічка. Вона дуже любила грати в ігри, дивитися мультики та малювати на комп'ютері. Щодня вона поспішала додому з садочка, швиденько їла суп і сідала за екран. «Ще трошечки», – казала вона щовечора. «От домалюю зайчика і все». Але трошечки розтягувалася на довгі години. Комп'ютер, який стояв на столі, спочатку терпів. Він радів, що корисний. Він допомагав малювати, показував цікаві казки і навіть вчив Марічку рахувати. Та з часом він почав хрипіти, його вентилятор крутився повільніше, екран блимав, а кнопки стали крихітно стогнати. Клік-клік, ой, клік-клік. І ось одного дня, коли Марічка знову відкрила улюблену гру, комп'ютер затремтів, засвітився червоним і раптом заговорив.
Марічко,
Вигукнув він тоненьким голосом.
я вже не можу. Твої оченята втомлюються, спинка болить. Мені теж треба відпочити. Що?
Здивувалася дівчинка.
Комп'ютери розмовляють? Так, коли їх дуже стомили.
Зітхнув він.
Я не для того, щоб сидіти без упину. Пограй з ляльками, побігай на дворі, помалюй олівцями. І я теж трохи посплю.
Марічка задумалась. Вона справді давно не гойдалася на гойдалці, не ліпила з пластиліну і не читала книжок з татом.
Вибач, комп'ютере.
Сказала вона.
Я зовсім про тебе не подумала. І про себе теж.
Вона вимкнула комп'ютер, одягнула курточку і побігла на двір. А ввечері читала книжку про слоненят, і очі в неї зовсім не боліли.
Малята, запам'ятайте, довго сидіти за комп'ютером не можна. Це шкідливо для очей, спини та настрою. Грайтеся, читайте і частіше виходьте на вулицю.